У Кропивницькому гуманітарний центр, який допомагає переселенцям, переїжджає з школи в приміщення технічного університету. Перевезти речі допомагають містяни.
Посуд і матраси для переселенців. Сьогодні ми вже розгрузили дві таких машини, зараз їдемо за третьою машиною.
Богдан Пономарьов приїхав з Рубіжного. 4 місяці допомагає у гуманітарному центрі.
Фасуємо продуктові набори, реєструємо людей, видаємо допомогу як продукти харчування, так і речі, там, засоби гігієни, матраци, подушки. Ну, все те, що необхідно на даний час для переміщених осіб.
Місце, де люди будуть отримувати одяг.
Поки переїжджають, допомогу переселенцям не припиняють видавати. З початку вторгнення Росії в Україну центр відвідали 50 тисяч людей, каже його координаторка Інга Дуднік.
По плану з 1 вересня планується почати заняття і офлайн почати заняття. Тому, звісно, поєднання двох закладів, таких як гуманітарний центр, там, де приходить в день 200-300 людей, і навчального закладу, це є ознака небезпеки. Міська рада знайшла для нас таке приміщення, це їдальня Центрального технічного університету. Потрібні машини, потрібні люди для того, щоб це завантажити, розвантажити.
У цій кімнаті облаштовують місця для реєстрації переселенців. Тут був цех кухні, нині це склад. Площа приміщення, яку виділили для центру – 1000 квадратних метрів.
Одна з кімнат це буде як офісне приміщення, да, а друга кімната буде як обладнана як консультаційний пункт, там, де можна люди отримати юридичну, психологічну допомогу.
Каже, безкоштовно користуватись приміщенням зможуть до 1 грудня. З комунальними платежами, сподіваються, допоможе міська рада.
Ми тільки в'їжджаємо, ми не розуміємо зараз ні сум, нічого. Приміщення відрізано від центрального опалення. А тут є електрика, тут є вода. Зараз укладаємо угоду на вивезення сміття, тобто будемо бачити ціну питання.
Їдальня, де буде центр, не працює від початку коронавірусного карантину, розповідає проректор Олександр Левченко.
Все, що там було, ми, в принципі, залишаємо для їхнього користування. Ми все це передаємо безкоштовно. Єдина річ, що ми просили, скажімо так, їх, щоб вони забезпечили компенсацію, це комунальні витрати, тому що зараз університет не можна себе брати. Угода була підписана, де вони гарантують, що витрати там електрики чи води вони, звичайно, компенсують.
Каже, сусідство з гуманітарним центром не заважатиме навчанню. Чи буде міська рада оплачувати комунальні послуги, вирішують. Олена Жикалова, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.